І з Маріуполя, з Маріуполя перевезли нас е, в Сартану. Е, Там закрита територія була в бараках. В бараки завезли. Умови дуже були, м, скажімо так, дуже-дуже погані. Спали е, в бараки, нас количество н- не пам'ятаю, ну так, десь е, сімсот або шістсот людей в одному па- приміщенні. Спали ми всі, скажімо, друг на другові, на поддонах, на полу, хто на, хто на чому тобі е, прийшлося. Нам один раз дали банку каші, три вафельки, стакан е, чаю.
І ви ще ділилися з собакою.
Так, я з собакою, не тільки я, там ще хлопці, виходить, всі, хто були, х- всі мою собаку знають, кожен по ложці скинувся, я свою частину оставив. Навіть животні ті розуміли, що якась є ситуація, що нехватка води, нехватка їжі, та собака вів по-другому. Він не просив нічого, це, він у мене активний, через що такий шустрий, а тут він зовсім по-другому. Прийшов, оце сяде біля мене, лежить. Коли нас чотирнадцятого числа вечором в автозаки погрузили, я скажу, що це погрузили, тому що автозак був розчитаний на сімнадцять людей, нас їхало тридцять, тридцять два, тридцять два. Е, Їхали ми з- із Сартани в Донецьку область, Єленовку. Всю ніч ми їхали, чуть не перевернулись один раз. Всі хлопці, як би діло не було, уставши, м, перелякані, тому що ми не знали, куди нас везуть. І, як, як, як кажуть, як оселедці в банку, так нас пресували, там, хто на полу умудрився там лягти. Я собаку то на них послав, кажу, гуляй, у тебе, кажу, місце є тихенько. Щоб ми приїхали о шостій годині ранку, а до вечора тримали в автозакі. У нас пара військовослужбовців стає сознання потеряло від того, що від нехватки жари, від нехватки води, жара, духота. Ми оце стукаємо, відкрити, дайте води, дайте ще. Вони такі, ні, і все. Вечором, е, вечором нас привезли вже, скажімо так, м, іменно до входу в барак. Стояв військовий, військовий, який записував фамілію, ім'я там і хто такий. Каже, ходи з собакою. Я говорю, це служебна собака. Типа, не положено. Ну, говорю, не положено, я вам йому даю собаку. Він каже, бачиш світ? Говорю, бачу. От біжи на світ. Ну, на світ побіг.
Трошки не, не нам як, як правильно так сказати вам, що побили, скажімо так, вони нас. І садовлять на, на корточки біля стінки. І чую, о, типа, ну що ти, де ти дівся? Ну йди шукай свого хазяїна. Він вирвався, через калітку забіг і прибіг до мене. Так він в мене в Єленовці зі мною за- за- залишився. Завели в приміщення. В приміщення нас, як, як овець всіх так в кучу збивали, збивали, всіх привозять, привозять повністю на голо розділи, всі речі позабирали, знов перепровірили нас. Десь о третій ночі нас, нам тільки виділили місце. Ну, теж так само, виходить, пол, піддони. Я на піддон положив курточку, бушлат, собаку під себе і бушлатом укрився. двадцять, ну, п'ять днів пролетіло швидко в Єленовці. двадцять першого ночі квітня нас звідти забрали. У машині з краю посадили мене з собакою, і ми так поїхали. Наділи на голову мішки, везли нас, не знаємо, куди нас везли. Півночі везли, полями, лісами через болота, бо трошки застряли в одному місці. Куди нас везли? Одне, що ми вже зрозуміли, всю ніч нас везли, десь о восьмій годині ми були на аеродромі. Бо хоч очі були зав'язані, ну так, трошечки можна було так під це подивитися. Плити, самоліт, аеродром. Собаку випустив, собака бігала по території. І хтось підійшов, я не знаю, говорить,